Сердечно вітаю усіх шановних учасників духовно-просвітницької програми «Християнське вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, шановні українські народи, у час, коли ми маємо так багато життєвих негараздів, тривог, проблем і щемного болю від тих втрат, які вже понесли, і кожний день вони додаються і додаються. Здавалось би, що нема вже слова утіхи для такого народу, як то колись перед праведним Йовом, коли Бог допустив на нього оцю небувалу хворобу, і його друзі, написано, сім діб сиділи і не наважувалися говорити якесь слово, тому що були так пригноблені його неймовірним стражданням. Але коли ми читаємо цю книгу Йова, то коли вони заговорили, то не було це на добро Йову. Вони говорили не в дусі Господньому. Вони починали шукати причини, які привели Йова до нещастя. А причина була одна, що Бог на Йова допустив випробування, яке він сам знав, як зняти і надолужити йому. Тому, коли Спасителя наше питалися про останні дні із світової історії, Спаситель сказав, що вони будуть у двох площинах. Небувалі стихійні нещастя, навіть він вживав такі слова, що сили небесні захитаються, і люди будуть вмирати від страху і очікування того, що має прийти на вселенну.
А друга площина – це людська ненависть, воєнні діяння. Сьогодні погляньмо на інформацію, яка приходить з усіх куточків світу. Ми не знайдемо одного дня, щоб не були стихійні лиха, які ніколи не бували в тих країнах Африки чи особливо Близького Сходу. Якщо з воєнними лихами люди ще як-небудь справляються, то з природніми стихійними землетрусами, градопадами, ураганами, смерчами ніхто не може їх ні спрогнозувати, ні справитися. І тому ми повертаємося до цієї життєдайної книги Божої, яка має в собі секрети і на одні, і на другі лиха, які приходять на рід людський. Ось книга пророка Ісаї, сорок третій розділ. Бог відкриває свої секрети, як Він може рятувати вірних людей у час стихій небувалих. сорок третій розділ читаю з другого текста. Чи ти йтимеш через води, я буду з тобою, Господь заявляє. Чи через ріки ти не потонеш, чи підеш через вогонь, не попечешся, і полум'я не опалить тебе, бо я твій Бог, святий Ізраїлів, Спаситель твій. Я віддав у викуп за тебе Єгипет, Ефіопію та Севу. Дорогий ти в очах моїх, це не тільки до Ізраїля, то до всіх народів світу звертається Господь Бог. Дорогий ти в очах моїх, дорогоцінний і любий мені, тож я віддам інших людей за тебе і народи за душу твою. Не лякайся, бо я з тобою. Від сходу сонця приведу твоє насіння і позбираю тебе від заходу. Це в час стихійних лихоліть.
Там, де людина не може собі ні передбачити, ні спрогнозувати, ні вчинити собі стабільний порятунок, Господь заявляє: я там буду біля тебе, я знаю, як провести тебе і стати для тебе, як пише Соломон мудрий, ім'я Господа – це могутня башта, і праведник там ховається і є безпечний. Ось перегортаємо декілька сторінок в цій же книзі Ісаїї Боже запевнення щодо порятунку його в час воєнного лиха. п'ятдесят четвертий розділ. Читаю з п'ятнадцятого текста. Будуть повставати на тебе, та це не від мене. І хто б не озброївся проти тебе, той загине. Я створив коваля, він роздуває вугілля в вогні і виковує, що йому треба до діла. Так і я створив гнобителя для знищення. Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне. Та й вся, всякий язик, що буде з тобою правуватися на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це оправдання їхнє від мене, говорить Господь. Це не словесні декларації, любі мої, це Божі чудотворні гарантії. І щаслива та людина, яка переконалася в них. Чому це в час минулої війни побожні мужчини, які йшли у пекло війни, в їхній медальйон їхні побожні матері чи батьки закладали дрібненькими літерами, написаними рукою селянською, цей дев'яностий вікоповний псалом, як його називають в народі, Великі помочі.
Жодне лихо не досягне намету твого, тисяча впаде праворуч, і десятки тисяч ліворуч тебе не досягне. Я накажу ангелам своїм берегти тебе на всіх дорогах твоїх. А Спаситель додав: і у вас навіть волосся на голові усе пораховане. Ще від часу бушування коронавірусу на брамі цього храму виставлений цей псалом, і ми його не знімаємо, тому що він годиться на всі випадки нашого бурхливого і непрогнозованого життя. Будьмо вірні Господу, а Він у своїй вірності залишиться завжди на одному рівні.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь в тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, неслави дай нам, просим миру.
Наш Спаситель Ісус Христос у Слові Божому часто називається наріжним каменем. Тобто вся світобудова людського суспільства може бути правильно збудована і збережена тільки тоді, коли головним наріжним, фундаментальним каменем, основою цієї будови є вічний Бог і Спаситель світу Ісус Христос.
І ось коли безглузді юдейські законники підняли переслідування на апостолів, ув'язнювали їх, били, ми чуємо, апостол Петро заявляє перед тим їхнім верховним судилищем Синедріоном. Це четвертий розділ книги Дії святих апостолів, одинадцятого текста. Я читаю навіть з дев'ятого. Коли в нас так допитується про добродійство недужому чоловікові, як він оздоровлений, сталося чудо оздоровлення, а безглузді законники переслідують і ув'язнюють за це апостолів. То нехай відомо буде всім вам і всьому народові Ізраїлевому, що ім'я Ісуса Христа Назарея, якого ви розп'яли, та Бог воскресив Його з мертвих, ним цей стоїть перед вами здоровий. Бо Він камінь, зневажений вами, будівничими, що стався на розі головним каменем, і нема ні в кому іншому спасіння, бо й нема іншого імені під небом, даного людям, щоби не можна було спастися. У цьому контексті згадується біблійна історія вавилонського повелителя царя Навуходоносора, якому приснився цей дивовижний сон цього могутнього монстра істукана, який був з різних матеріалів, а голова була золота. Він дуже стривожився, і коли покликали Даниїла пророка, він розказав, що це значить. Каже, золота голова – це ти, ти вершитель сьогодні людської долі в багатьох місцях планети Земля. Але без рук людських обірвався десь з неба камінь, який вдарив у цього ідола і вдрузки розбив його. Він дуже зрадів, він навіть почесті віддав і дарунки Даниїлу, але безглуздя не відійшло від нього. Раз я золота голова, хай камінь б'є в мене, але я накажу створити монумент свій з чистого золота, тридцятиметрової висоти, щоб всі поклонялися мені.
І це сталося. За це були кинуті в вогненну піч хоробрі юдейські юнаки. Але Господь вів оцього самодержця ще іншими випробуваннями, поки він зрозумів, що цей камінь наріжний, всемогутній Бог і Спаситель світу, назначений, щоб розбити всіляку людську гординю, пиху, зазнайство, самоправедність. І останній епізод, коли він вже повернувся із семилітнього вигнання і став він звіриною, він каже: тепер я величаю і славлю Господа Вседержителя, який знає, як упокорити тих, які несуться високо і гордо. Тому, мої любі браті і сестри, у час великого горя, яке переживає наш народ, стихійних лих, які не обходять жодного куточку планети Земля, коли є особливі правосудні навідання Господні, ми мусимо розуміти, що тільки у Божому правосудді немає фатуму. Господь не так судить людей, як людські суди, упереджено, підкупно, лукаво, а інколи безжально. Господь, коли вступає у свою правосудну роль, Він насамперед шукає собі альтернативи, спротиву зі сторони людей. Він Божих посланників зображає через пророка Єзекиїля як вартового на вежі вартовій. Я скажу народові, йде лихо на нього, я посилаю, але якщо ти не застережеш його, він загине, а його кров буду питатися від тебе. Тобто я іду судити, а ти, людино, повинен врятувати своїм попередженням, застереженням. І ось цю свою унікальну роль Господь Бог виражає, це якраз останній час, в який ми живемо, у п'ятдесят другому розділі пророка Ісаї. Читаю з десятого текста. Господь явив руку свою святу перед очима всіх народів. Це означає, відкрив руку для правосудного навідання людства. І тут же і всі кінці землі побачать спасіння від нашого Бога. Я йду карати, і в той же час люди побачать порятунок від Господа. Щось подібного, любі мої, у людських судах в жодній країні світу ми не знайдемо. Але Господь звертається до людей, які підлягають цьому правосуддю Божому. Ідіть же, ідіть, виходьте звідти, не торкайтеся нечистого, виходьте спосеред нього, очистіть себе ви, що носите посуд Господній. Це не значить втікати до Канади, до Європи, на край світу, бо всі загинуть в Україні, а я таки спасуся. Господь кличе, втікай, людина, в єдине захисне місце, у башту Господню. Ім'я Господнє – це могутня башта, де праведник ховається, і там є безпечний. При тому Господь кличе людей, не впадайте в паніку, у відчай. Читаємо далі, дванадцятий текст. Ви ж вийдете не з поквапом і не навтьоки, бо перед вами йтиме Господь, Бог Ізраїля, Він буде вас супроводжувати. Як сьогодні важко людям довіритися оцій непереможній владі і всемогутній силі правосудного, доброго, людинолюбного Господа і Спасителя світу Ісуса Христа.
Він бажає нам добра, але не бажаємо ми собі власного зла, тому що за межами Божої благодаті і ласки бушує зло, смерть і безвихідь. У Господа це для нас, для вас і для мене не передбачено. Поспішаємо під Його покров і будьмо щасливі, і наближаємо своєю вірністю і побожністю омріяну перемогу над злим ворогом, який глумиться над нашим багатостраждальним народом. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.